Так, походу, я вже знову нормальний став і в кубок не засосався і. А, злу панду теж звільнили. Чому? Я не знаю. Йдемо на спорт. Тільки Дем'ян йде. Окей. Соня. Е, е, е. Про. Так. м. Я пробую на спорт піти. І тут тепер в мене немає реклами, тому що я, я її відключив. Тепер буде хоч понормальніше. Шукаю. Так де ваш спорт? А вот спорт. А, в мене так нема. Ура! Збив! А тут покачатись. Пш, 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 пш. От, от. Ай! Форма! Куда вона втекла? Втекла куди форма? А то, щоб мене не спалили. Фух, тепер. Так, походу, вони впізнають те, що я все ще на спорті. Та й покачатися по-нормально. Пш, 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 пш. Може, я книгу візьму якусь? Чого ви текли? М- я- Можна у вас книгу якусь взяти? Да, візьміть в кімнаті відпочинку. Добре. Там нема. Мене візьміть тоді. Окей. Книжку візьму. Так, я хочу баг з книжкою зробити. О. Так. Я позанімався, тепер можу вертатися. Читаю книжку. Про те, як стати поліцейським. Мене клюв впирається, допоможіть. <coughs> Вибачте, я трохи прихворів. Но я вже десять днів відео не випускав. Я буду рідше випускати, тому що я поки що прихворів. Ну, ви самі поняли. Кішка. Хоча наші переходите.
Окей. Пора провідати. Все добре. Тільки видайте їжу, а то я вже голодний. Окей. Де? <laughs> Бутерброд? Пиріг! Я не люблю пироги! Ведмо коктейль. Ой. <laughs> Коктейль! Ой. І ми вам ще видаємо хот-дог. Да, це екстра маленький, гігантський. Знаєш що. Во! Тепер нормально. Сир! Дякую, я сир хочу. Майонез! Фух, я наївся. Почекайте. Так от я тут. І окей. І для чого взагалі є кубок? На, віддайте собі кубок. Окей. Ще буде новий заключений. І хто? Це буде Пінгвін? Відправляємо його вже. Пунь! Окей. О. Давайте. Фух, чого він? Чого він? Ай, забувся гранаточки викинути. Напердів сильно. Буй. Ой. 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 Я сказав, ой. Так, а... Добре, почекай. Я не знаю, що може бути відкривати. Сокира? Звідки вона тут? За кішка на сокиру. І дрова. Звідки дрова вообще? <laughs> Покатались. Пінгвін на дрова! Хтось у мене таємниця з камери. Містер Панда! А, ви можете мене відправити на прогулку? Да, конечно.
О, системний блок! А от звідки він тут. Ладно, впускаємо вас поки що на прогулку. Окей. Ладно, вибачаємо, Дем'ян. Дем'ян, ви стаєте новим сотрудником. А панда стає заключеним. Ура! Говнура! Зараз стягаю свій нормальний скін. Панда! Мені начальник просив, що я новий сотрудник. Так що летіть свою камеру. Пчк. Пшк. Ви там три місяці будете. Я так не протримаюсь! Мені пофіг. Мені посрати на, на ваше, на вашу тюрму. Це хто? Так. Що можна зробити? Блін, огреблилась лопата. Свині, свині. А, вона вже капає. Понятно, свиня мертва. Пройди. Ставити позу на руки не можна. Ай. Хм. Чого? Мені так дає- не дається. Дайте мені їсти. Я вже на весь світ не їв сьогодні. Добре, ми вам даємо. Ми вам даємо кексик, наїжте. Він просрочений. Пончики, вони не просрочені. Що ще буде? Буде. Кола! Колу пий. Лапша! Да, їжте лапшу. З, кас... з Патрика. Пиво! Пиво, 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 пиво. Ще ми дамо дубайський <laughs> шоколад. Дубайський шоколад.
Пш. А, ви забули двері закрити. В смысле, менше стандартна графіка стоїть, чо? Що ж? Так, я піду на спорт. Окей, ми вас приведемо. Конечно. Ідіть на спорт. Це що, звуки спорту, по-вашому? Так, може так ящик. Розшук. Так, я бачу. Листок. Панда. Йди вже зі спорту, час закінчився. То жорсткі покарання. Вам ми зараз листок цікавий дамо. А, все, час закінчився. Щось ходить в Кеннелс. Сюда вам! Ах, шутка. Ми вас відправляємо знов в камеру. Да. Ми забулися дати цікавий листочок. М, Де, де він? От я його знайшов. Читайте. Розшукуйте за панда, але мій твій листок. Ви мені забули що прислати. Смайл піка. Ой, смайл пікший. Ура! Так, давайте сидіть. Він він дровами перерублює. А я поки що піду вбивати. А що тут роботи роблять? О! Можна тікати! Ні, стій! У вас ура! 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 Стій! Стій, зараз накастрируємо! Я, вибачте. Ай! Назад! Назад! Пш.
<laughs> Ох. А я поки піду помию руки. Пш. І книжку помив все одно. Книжки. Блін. Пш-пш-пш-пш-пш. Ото покарання. Я піду, я піду що напишу. Окей, може, вже щось цікаве. Так що не писав. Е, панда, ти що, офігела? Пш. Стерла! Вибачте. Скоро буде смертельна. Смертна кара. Поняли? І- Е, Вона вже впала. Ну я перевелася нового заключеного. Пінгвін. Ви вільний. Ви вільний. Пау! На основі заключений буде. <laughs> Страус! Рубай дрова! А чому його вибрали? Наверно, третя частина не знаю. Ну, третя частина, наверно, коротше. Коротше. Я все ва- за вами слідкую. Я вам ще дам їсти. Баклажан. На, їжте баклажан. Ананас на! Пф. Квас запити.